Грицько Піщенко був досить сильно порубаний під Корсунем і перележав три місяці на місці, а коли міг рушити, військо вже з-під Білої Церкви пішло на Волинь. Хмельницькому дуже немила була ця перспектива дальшої війни, але зневірений в охоту Сейму щиро полагодити справу, провокований зібраними проти його військами, під проводом Заславського і Вишневецького, він для свого забезпечення мусив йти проти них. Грицько перебував при головному відділі війська і в Волинській війні мав знову нагоду вислужитися. Належачи ще до перших кадрів козацтва, він був добре відомий Хмельницькому, і той дуже цінував його здібності. То справедливий козак, казав про нього не раз Богдан. Чи ворожу ватагу знести, чи лист написати, то все утне, як на те здався. Грицько справді переходив все від якогось воєнного доручення до канцелярської роботи при гетьмані, де мав товаришем колишнього київського писаря, овруцького шляхтича Івана Виговського, виміненого за одну шкапу Хмельницьким у татар по Жовтоводській битві. Цей тоді ще не здобув собі такого незвичайного впливу та віри у гетьмана і разом з Піщенком служив для ведення ріжнорідної кореспонденції, яку провадив гетьман. Лежачи в Корсуні довгі місяці, Грицько мав більше часу й уваги для свого кохання. Думав і тужив за Настусею. Але тепер його знов обійняв той підвищений духовний настрій, що обіймав і цілі раси руського народу, свідомість незвичної ваги тих подій, які на його очах творилися і в яких брав він участь. Не бувши природженим козаком, здобувши вищу, як на той час, освіту, Піщенко підносився над рівнем спеціально козацьких інтересів, що панували над провідниками руху, і над самим Хмельницьким, добрим молодцем, давнім запорожцем. Така вузькоглядність проводарів трохи завдавала йому жалю. Перед очима Піщенка носилася перспектива увільнення цілого народу росского по шкільній термінології, аж до Вісли, Люблина й Кракова. Їхати до Києва не було що й думати. Рушаючи на Волинь, Грицько переслав листа до Настусі, де потішав її, як умів.
Пилявецька катастрофа, коли Польща вдруге нагло стратила військо в боротьбі з козаками, надавала ще поважніше значення війні. Всі з напруженою увагою слідкували, що з того вийде, й, розуміється, Грицько тепер ні за що не поїхав без війська. Похід був тяжкий. Почалися осінні дощі, болоття. Хмельницький, не спускаючи з уваги нарад елекційного сейму в Варшаві, поволі, навмисне тягнучи час, посувався на захід. Стояв під Львовом, потім під Замостям. Грицька, як і багатьох інших, ця тяганина нудила й дражнила. Чому не використати час, поки Польща без короля і без війська не могла собі дати ради, не перевернути тієї Польщі догори ногами і не визволити український народ на віки вічні? Натомість прийшла вість про вибір короля. А заразом і лист від нововибраного Яна Казимира до Хмельницького, де він, дякуючи за афект до нього, Хмельницький ратував дуже за його вибір, обіцяв задовольнити жадання козаків та хотів, аби Хмельницький відвів своє військо на Україну чекати королівських комісарів. Хмельницький звелів бити з гармат на віват новому королю, показував велику радість, і чотирнадцятого падолиста козацьке військо рушило назад, взявши незначний викуп з Замостя. Поволі рушило військо по падолистовому грудді й бездоріжжю. Грицько був дуже незадоволений таким несподіваним кінцем війни, й під впливом таких думок його ще більше тягнуло в Київ, скоріше побачити Настусю. Але гетьман якраз показував йому особливу ласку, і Грицько в усякім разі мав стільки поваги й любові до нього, що не хотів би зробити йому прикрість, відпросившись наперед.